Любі радіослухачі, звідусіль лунають колядки, та й на нашій хвилі вони також звучать, тож ми сьогодні запросили до нас справжніх колядників для вас. Сьогодні у нас в гостях народний ансамбль «Намисто» районного будинку культури. Доброго дня, дівчата!
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня! Христос народився!
Славімо його, дорогі е, наші радіослухачі, у нас є пряма трансляція також на нашій соціальній сторінці у Фейсбук, тому якщо хочете подивитися, як колоритно дівчата одягнені, е, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці, можете у відеоформаті дивитися нашу розмову. Отож, сьогодні у нас е, лише, ну, майже весь колектив, лише невеличкої частинки немає сьогодні. У нас Галина Дрозд, у нас сьогодні в гостях Наталія Дуда, Леся Мандела, Бігун Віта і Анастасія Тиновець. Отож, дівчатка, для початку розповідайте, як відсвяткували Різдво?
Дуже чудесно. Вас вітає колектив «Намисто». Трошечки в такому меншому складі, однієї учасниці немає. Але я думаю, що всі дівчата задоволені після новорічних корпоративів. Розпочався рік дуже весело, всі вдома святкували. Я думаю, що задоволені. Я особисто так.
Ми всі теж.
Давайте для того, щоб познайомити наших слухачів з вашим ансамблем, розкажіть трішки про історію.
Наш ансамбль існує вже з вісімдесят шостого року до одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року була керівником Галина Мартиненко. З одинадцятого року керівником стала я, Дрозд Галина. І в такий новенький, омолоджений трошечки склад уже існує два роки з половиною. Це просто дівчатка нові-нові появляються. І це.
А скажіть, будь ласка, от, власне, в який є діапазон у вас, хто наймолодший і найстаршому, скільки, яка різниця в колективі?
Ну, я б хотіла сказати, що мені п'ятнадцять, але, на жаль, ні. Наймолодша у нас е, Настя, найстарша зараз я. От, і дівчатка дуже різних вікових категорій, але між нами немає такого субординації, щоб це було замітно, відчутно. Ми є сім'я, ми є колектив.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви буваєте із виступами за кордоном. Розкажіть про останні з них, де побували і що це були за виступи.
За кордоном ми були в листопаді, приїхали з Португалії, дуже задоволені. Це був <clears throat> виступ і в церкві, і мали концерт двадцять третього листопада до Дня Голодомору. І, ну, ми...
І також до п'ятої річниці Революції Гідності, це так якось співпало, бо там фактично дати одинакові.
Також в Португалії, так?
Так, також в Португалії. Ну, інш, в інших країнах ми були і у Франції, і в Сербії, і в Польщі, і в Німеччині. Це майже половину
Тобто поїздили, поїздили, так?
Поїздили, так.
Європи ми об'їздили. І думаємо, на...
Ну, але, але ви їздите там, де є діаспора українська, чи е, не тільки?
це по-різному буває. Ви знаєте, бувають, знайомимося ми на фестивалях, і бувають, дружби зав'язуються між звичайними простими людьми. Але воно все зв'язується, зв'язується, і от шукаємо все ж таки дійсно українські діаспори, від яких ми в захваті, і здружуємося, і переписуємося. І
Ось так. А от, власне, чи багато колядок у вас в репертуарі? Тому що я впевнений, що гарних українських пісень є дуже багато, а от колядок.
Колядок у нас, так, звичайно, є і сучасних авторів, і наш, навіть є одна колядка нашої Галини Альбертівни Мартиненко, дякуючи їй, і вона нам така в пригоді завжди допомічна. <laughs> Звичайно, колядуємо дуже багато.
Ну що ж, а зараз попросимо, власне, дівчаток. У нас таки буде своєрідний лайв-концерт сьогодні ансамблю «Намисто» в ефірі сто сім і чотири еф ем. Заколядувати усім нашим радіослухачам. Тому налаштовуйте свої радіоприймачі гучніше. Будь ласка, дівчатка, просимо вас.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Ну що ж, дійсно, дуже гарно дівчата заколядували. Я думаю, що зараз хто нас слухає, підколядовує, підспівує нам. А от розкажіть взагалі, як у ваших сім'ях проходить свята вечеря? Так, перед, перед традиціями Різдва ще поговоримо про святу вечерю.
Я думаю, Лесюня, це ти можеш сказати, як в твоїй сім'ї, тому що в тебе най, е, ну, ну, най... бабуся, прабабуся в тебе є, так?
Так, так, так. Ну, до прикладу.
Ну, Леся зараз нам, нам розповість верхнянські такі традиції, так, Лесь?
Так.
Ну, я думаю, що так як і в кожній сім'ї, нас, наприклад, до столу сідають, коли на небі сходить перша зірочка. А Наталія, як в сім'ї, вона теж, до речі, з Верхньої і разом зі своєю дочкою.
Так, Настя моя дочка. <laughs> Ну, в нас так само сходить перша зірка, ми так само сідаємо до вечері. А в нас в селі, зокрема, така традиція: після святої вечері ми завжди збираємося під Народним домом, і е, там збирається дуже багато людей, і проводиться різдвяний вертеп. Це також дуже цікаво, і це
Тобто шостого січня.
Так.
шостого січня завжди після святого вечора ми показуємо людям різдвяний вертеп. Е, неважливо, яка погода, холодно, тепло, сніг, мороз. Настільки вже люди привикли, що просто ми, як, ну, я працюю в Народному домі, і ми просто не маємо права це людям не показати, тому що люди щороку на це чекають. І всім дуже подобається, і всім дуже весело.
А пам'ятаєте, як воно, власне, от колядувати в дитинстві? Тому що, е, я думаю, що трішки було якось по-іншому сприйняття коляди і Різдва, так?
Ну, звичайно, це ж було заборонено колись, це не так все відкрито, але я, дякуючи Богу, що і я маю діти, і я навчаю дітей колядки, і вони з задоволенням вчать і ходять колядувати.
Так що я сама з Надвірнянського району, і е, традиція така, що я приїжджаю в своє село до мамусі теж на святу вечерю, і ми колядуємо, всі збираємося, приходить брат з сестрою, і велика сім'я колядує. Так, це дуже приємно згадувати минуле, і надіюся, що мої діти теж будуть задоволені це згадувати.
Ну от, власне, у вас є діти. Як зараз діти ставляться до Різдва, до коляди? Якось трішки по-іншому, менше в них азарту є? Чи все-таки також ходять колядувати і, власне, має такий азарт?
Мені здається, ні. Ви знаєте, таких творчих жіночок <laughs> діти теж
Діти також, так?
Теж так.
енергійні і з задоволенням вчимо, і колядують, і віршики, і, і, і це дуже тішить нас. Так?
А якщо я не помиляюся, в вашому колективі є мама і дочка, так?
Так?
Я?
А от, власне, всі ваші діти співочі, чи... Ну, не всі пішли по генах. Це я зараз так до, до загалу. До всіх, не тільки до Наталі.
Ну, щось є творче в кожного.
У мене особисто дві донечки, ну, Настя старша і меншій зараз дванадцять років, то ну, мої діти особисто з чотирьох років щороку ходили колядувати. Тобто в мене також діти вчаться в музичній школі і співають, і продовжують традиції наші.
Ну що ж, я зараз пропоную дівчатам ще заколядувати колядочку для наших радіослухачів, після якої ми продовжимо спілкуватися із ансамблем «Намисто». Будь ласка.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ослик смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ну що ж, зараз перервемося на невеличку рекламу, після якої продовжимо спілкуватися із «Намистом». Залишайтеся на хвилі Калуш сто сім і чотири еф ем. Ну а сьогодні, любі радіослухачі, на Калуш ФМ ми колядуємо разом із ансамблем «Намисто». Дівчата, у вашому репертуарі взагалі багато колядок? І які? Це автентичні чи все ж сучасні?
В нашому репертуарі багато колядок. В основному це автентичні колядки, але також є кілька колядок авторських. Тобто одна з яких, яку ми сьогодні виконували, це є автор Леся Горова «Добрий вечір, люди».
Угу.
А ще одна, яку ми пізніше виконаємо, це є колядка «Файним газдам кланяємось», яку написала, є автором і композитором Галина Мартиненко, наша мама, <laughs> наш колишній керівник. Ну, за цю колядку ми їй дуже дякуємо. Як вже сказала Галина, вона нас дуже часто виручає. Так що отак.
А от взагалі колядки сьогодні ви нам акапельно їх співаєте, а на от решта колядок вони більшість акапельно чи все ж більшість в музичному супроводі виконуються?
Е, Звичайно, дуже слухається, коли це є живий супровід. Це є баяни, і бубенчики, і дзвіночки. Це дуже гарно.
Чи більш атмосферно, так?
Так, це воно дуже затишно слухається. <laughs> Ми з собою чуть-чуть взяли такого. <laughs> Ну і, звичайно, що зараз можна осучаснити це мінусовки, ми використовуємо їх. От. Але акапельно це є наша фішка.
Так, і наші слухачі переконуються в цьому. Дівчата, ну взагалі Різдво, воно і цього року було морозяним, приємно, і колядувати в холод трішки, я думаю, важко. Так, як тримаєте свій голос в тонусі?
Ну так, дуже важко колядувати на морозі, ну але, ну, щоб тримати голос в тонусі, треба чуть-чуть коньячку, <laughs> прогріти горло. Ну це так, ну, небагато, звичайно. Ну, глінтвейн, там, гаряче вино також допомагає. Такими не шкодить, принаймні.
Не шкодить нам.
А от було таке, наприклад, що колядуєте, колядуєте, і тут десь вдихнули більше холодного повітря і просто е, не можете далі співати. Буває таке, чи?
Було всяке, було всяке, бувало навіть таке, що от після колядок на другий день, ну, ми практично всі втрачали голоси.
Тобто така коляда інколи не щадить.
Дається в знаки.
Так, не щадить, так, дуже, дуже важко.
Дається в знаки.
Ви колектив, власне, з історією, проте, і я впевнений, дивитеся далеко і в майбутнє. Які у вас плани найближчі?
Найближчі плани – це завершення розколяди. <laughs> І хочемо записати в новому році ще багато пісень нових. Я думаю, що буде авторське. У нас дівчатка в колективі пишуть самі пісні. Це є Віта Бігун, це Наталині гарні пісні. Хочемо зараз використати про Україну її пісеньку. Просто хочемо підтримувати свої традиції і, звичайно, рекламуємо самі себе, щоб не забували, хто ми такі є, звідки ми. І будемо продовжувати традиції народу і навчати її.
Дівчата, дякуємо, що завітали у такий різдвяний час до нашої студії. Зараз трішки побажань для усіх, хто нас чує зараз.
Бажаю всім слухачам в новому році достатку, любові, всього найкращого, що вони побажають. І, звичайно, від дівчаток теж приєднуються до цих привітань. Ми хочемо побажати всього, всього найкращого і, звичайно, миру в Україні.
Ну що ж, дякуємо, дівчата. А зараз фінальна колядка для усіх радіослухачів хвилі сто сім і чотири еф ем.
По традиції спочатку вінчування.
Добре.
Вінчую вас нині всі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної хвилини Бог благословиться. Біда хай загине, хай вам все родить жито, пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб горя і смутку не було між вами.
Вже багато років з нами народ веселиться. Веселіться і ви, люди.
Христос народився!
Христос народився!
Славімо його.
Дякуємо, що приймали у цій хаті нас. З нами Бога вихваляли у святковий час. На рік ми ся дочекаєм, слава Богу, заспіваєм, будьте в гаразді, в добрім здоров'ї, аби в щасті і здоров'ї проживали вік. Господарям побажаєм много й блага літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Нагадую, сьогодні колядували із народним вокальним ансамблем «Намисто» районного будинку культури. Дякую дівчатам і веселих вам свят!
Дякуємо також.
Дякую вам, до зустрічі.
Ну що ж, а ми далі слухаємо з вами колядку від Віктора Павліка «Бог ся рождає».